Доброго часу доби! Зараз зробимо відеоогляд проекту на кухню. Колекція у нас хай-тек, це М Д Ф плівка, колір зараз у нас вибраний мармур бетон сірий, стільниця граніт темний. Так кухня буде виглядати в кольорі, дев'яносто другий фасад верхніх модулів. Ну, зрозуміліше, які це тумби, буде в такому режимі проекції. Зараз зробимо режим анімації і повідкриваємо всі тумбочки. Перша тумба у нас тумба під мийку на вісімдесят сантиметрів. Далі тумба сорок сантиметрів із шухлядками. Шухлядки у нас з укріпленим дном. І фурнітура нижніх тумб у нас стандарт натисни відкрий. Далі тумба сімдесят сантиметрів з однією поличкою. І далі тумба вісімдесят сантиметрів, дно укріплене, система відкривання стандарт з доводчиком. Верхні модулі у нас дев'яносто другої висоти, перша тумба вісімдесят сантиметрів, яку додатково можна комплектувати сушкою. Далі тумба вісімдесят сантиметрів, яка відкривається на бар, тумба вісімдесят сантиметрів, розпашний фасад і тумба на тридцять сантиметрів з відкритими поличками. Система відкривання верхніх тумб у нас натисни відкрий. Ага, і ще ми говорили стосовно ручки. Е, мені здається, до такого стилю кухні, типа більше йдуть ручки не, не за замовчуванням, а, наприклад, ручка пластикова, лофт чорна. Така. Застосувати. І ми до всіх тумб цю застосуємо, до нижніх. Так, перерахуємо вартість. тридцять вісім двісті десять вартість у нас проекту. І зараз подивимося ще раз. Ну, ця ручка мінімалістична, мені здається, вона виглядає більш симпатичніше. Також, наприклад, давайте спробуємо змінити стільницю. Теж це граніт темний стільниця, ще дуже гарна стільниця. Сюди пасує Тенерифе. Зробимо її, подивимося, як це виглядає. Перерахуємо вартість. Ця стільниця дорожча, сорок один сімсот. Також іще є схожий темний колір в хай-тек горизонталь.
Ні, не в хай-тек горизонталь. Так, зараз в хай-тек. Темний колір. Ага, ну графіт Soft Touch Super Matte також є темний. Ага, цей колір, що я думала, він сюди не йде. Ага, ось грифель структурний Soft Touch. Оцей мені ще дуже подобається колір, застосувати. І зараз попробуємо перерахувати. Примініть до всіх тумб. Оце класний теж колір. Ну, на вартість не впливає. Вартість проекту, якщо з такою стільницею, сорок один сімсот. Ласкаво прошу в міцні меблі.